Вливаюся я сюди, тому що на Херсонщині мені поки що вливатися немає де.
Збираємо, власне, урожай коштів, знову ж таки, для допомоги В П О військовим.
Сьогодні тут грають рок, електронну музику, читають вірші, продають хендмейд вироби для внутрішньо переміщених осіб. Взагалі в «Шелтер Плюс», культурно-громадському центрі, який ось тут розташований, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прийняли і пропустили через себе десятки тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тут допомагали всім і їжею, і речами, і гуманітарною допомогою. Також при культурно-громадському центрі відкрили центр допомоги В П О двадцять чотири. Але все-таки, за словами організаторів і ініціаторів цього центру, найосновнішим залишається саме культурна допомога внутрішньо переміщеним особам.
Люди мають е, відчувати, що війна йде, ми беремо в цьому участь. Посильно, скільки можемо. Тому неважливо тут, чи донати є, чи ми зараз збираємо там одяг, чи е, допомогу військовим, щоб це було в порядку денному постійно. І от для переселенців, які десь вже розчарувалися, втомилися, повернення немає, деокупації немає, відновлення немає, потрібно підтримувати і тримати. Тобто нам потрібен народний фронт, і ми як можемо його створюємо і зараз, сьогодні, і завтра на цих концертах.
Влився я сюди або вливаюся я сюди, тому що на Херсонщині мені поки що вливатися немає де. Там у нас з культурою або ж з бюджетними структурами культури дуже все туго, оскільки багато закритих або розбомблених заходів, закладів культури, то там мені немає де себе проявити. А тут, постільки, оскільки я таким чином і театральним, і фото якимось мистецтвом займаюся в Кривому Розі, то я по чуть-чуть перетягую з Херсонщини сюди, наприклад, атрибутику, там, кінореквізит, в якому, наприклад, я або люди мої тут знаходяться. І тут якось трохи себе показую. А яким чином? Ну, війна цьому виною.
Власне, усі свої заходи, які ми організовуємо після початку повномасштабного вторгнення, ми зробили благодійними. Ми збираємо кошти на допомогу або військовим, або людям, які так чи інакше постраждали від війни. І ми робимо це регулярно. Я прекрасно розумію, що це люди, які опинилися в дуже важкій ситуації. Вони були змушені покинути свої домівки. Там хтось більше взяв, хтось менше, хтось приїхав там з зубною щіткою в кишені. І люди можуть нікого не знати. А будь-які мистецькі та й які завгодно заходи – це завжди про нетворкінг, це завжди про знайомства.
Це про знайомства, які можуть розрадити, про знайомства, які можуть принести якусь користь. Чому жнива? Тому що серпень, власне, сезон жнив, і у нас такого роду мистецькі жнива сьогодні відбуваються. Ми збираємо свої творчі врожаї і збираємо, власне, урожай коштів, знову ж таки, для допомоги В П О військовим.
Just as long as you just stand by.